За годину до матчу біля стадіону «Нафтовик» нелюдно. Матч на будній день перенесли через вибори.
Попит поки невеликий, але ми надіємося, що народ у нас піде. Квитки у нас по шість і по десять гривень.
Без абонементів, але зі своїми квитками. Олександр Григорович називає три кодові цифри – це сектор, ряд і місце. І за мить тримає в руках перепустку на матч.
Сьомий сектор, одинадцятий ряд, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять.
Чому саме там?
А ми постійно, ну як уже, типу, повір'я такого, щоб підтримати, щоб не туди, не сюди, якщо, ну, щоб воно, як сказати, щоб чи виграли, чи як. Ну, щоб На фарт, да, вже постійні міста.
На фарт? На футбол на двох колесах. Велосипеди в Охтирці дуже поширений вид транспорту. Площа перед стадіоном перетворюється на велопарковку, а вболівальники з досвідом в кулуарах сперечаються щодо прогнозів. Це вірна ознака наближення стартового свистка.
Скільки ось ігор подряд сунуться, сунуться. Що в команді, непонятно. Начали класно, а потім пішло, пішло.
А ви що скажете, який ваш прогноз?
один ноль Okhtyrka. Може, то Виграє.
Виграє чи програє? Виграє?
Да.
Навіть щодо авторів забитих м'ячів мають припущення.
Іван Сондей или, или Войцеховський.
Прогноз майже в точку. Ці двоє справді могли забивати. Іван Сондей вигриз м'яча у Гребенюка, переклав під ліву ногу і віддав у штрафний майданчик. Розгубленістю всіх навколо міг скористатися Влад Войцеховський, але пробив у голкіпера Сум Важинського.
Не видел ворота, я уже бил просто в ворота, там, ну, не направлял никуда. Не повезло просто, что во вратаря попал.
Нафтовик до перерви загострював переважно завдяки стандартам. Гості ж пропонували свій футбол із коротким та середнім пасом. Як у цій атаці Лебеденко додав швидкості і помітив Єрмаченка праворуч. Уже той лівою ногою продовжив на Богачова. шістнадцятий номер цілив у дальній кут, але не поцілив у ворота.
Наверняка бил, но нужно бить точнее, нужно бить в дальний угол или в ближний, но уже наверняка.
У другому таймі грали вже під світлом прожекторів із підтримкою активних вболівальників господарів, які прийшли на свій сектор лише по перерві. Навіть із ними матч наживо подивилися лише двісті п'ятдесят глядачів. На полі ж іноді було грубо, прутконогого Лебеденка хто тільки не бив по ногах. Що тут поробиш? Матч то принциповий.
В дерби очень тяжело играть на такой позиции, как я, атакующий. Защитники очень много внимания уделяют.
Захист у цій грі свою роботу виконав. Матч закінчився без голів. Очки сусіди поділили, залишившись поруч і у турнірній таблиці, точніше, біля її дна. Суми чотирнадцяті, Нафтовик однією позицією вище. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С.